Ти на каналі M O K S I P E R. Ми сьогодні будемо грати в Skyblock Майнкрафт. Да. Якщо вам цей режим зайде, буду другу частину знімати. З правого боку посередині показує, скільки я блоків зламав. А я поки не жму кнопку. Раз, два, три. Є, все. Вже більше нічого нема, так що ламаємо. Ой, як я злякався. Би то впали, але ні. Так. Зараз. Хоп. Чого я би то падаю? Так, зараз я поставлю кудись в бік. Так. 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 Сюди, щоб не так було тісно. Ось ачівка. О, все. Так. Стоп. Опа, книжки, зачарований хліб. О, смачненько. Оця штучка, оця, це мод на предмети всякі такі. Ламаємо сундук, можемо обустроїтися. Опа. Все, можемо далі. Ламаємо. Вже 12 блоків зламали. Що це? Куда? Що? О, дерево почалося. <coughs> Ламаємо дерево. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Бам. Одне деревце є. Береза. Тоже добре. Ой, це взагалі така штука. Ламати її довго буде. Ми тільки зможемо отак зробити. Отак, отак. Ой, а я не знаю даже, що крафтити. Треба ламати вручну. Ламаємо. Це що в нас? Кварц? Ні, який кварц? Кварц. Якийсь бетон. О, глина. Кустик, дерево. Так. Дерево. Земля, земля. Та, блін, знов ця штука. Можна вже зробити. Стоп. А, я присів. Можна тако зробити. Ой, нажимайся. І можна зробити хоп-хоп. Тепер це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, щоб не мішало. А хліб сюди, це сюди. Все.
Це можна отак. Хоп. Можна отак. Так. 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 Короче, ламаємо. Дерево. Земля, земля. Короче, я думаю, зараз ще треба обустроїтися. Зараз обустроїмося. Ой. Хоп. Хоп. Ламаємо. Хопа. Хоп, хоп. Хоп, хоп. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду прикольні відео знімати. Надіюсь, вам ця тема зайде. Темка. Так, ламаємо. Хопа. Туда ставимо. Хоп. Ой. Так, ламаємо. Все. Опа. А треба огородити. Так, щоб, типа, було видно, де що. Ну, типа, де цей блок. Я поки так огородю, щоб видно було. А я не зможу що зробити, чи зможу. О, бачите, всякий такий верстак. Ну, бо це модно ті. О, привет. Іди отсюда. Ламаємо. Привет. Іди отсюда. Так, міняємо. Вже 63 блока поламали. Ну, 65. Опа! <coughs> Саженець сюда. Просто сюда. Ой, ні. Так. Зараз ми для його спеціальне місце обустроїмо. Та що ти не ламаєшся? Щоб цей саженець вирос, а ми потім поламали дерево. Ха-ха-ха. І буде у нас дерево обичне, нормально. Так. Ну, ще як. Ой, блін. Ну ладно. Ну, сюди ставимо тако хоп посередині. Хай ставимо, поки будемо. Так, ламаємо. Потім треба буде загон зробити. Да. Вже 70 блоків наламали. Опа, саженець берези. Ні? Странно. Опа, сіно. Це дуже добре. Його можна пшеницю, а пшениці вже можна. О, ще один саженець. Так, треба вже сундука ставити.
Куди його поставити, сундука цього? Сюди, думаю. А я ще цього можна поламати, і буде вже два сундука. Опа. Хоп. Хоп. Так, це не треба. Це хай буде. Це не треба. Це теж не треба. Ця штука теж не треба. Ці тюльпани теж не треба. Ще що? Глина не треба. Доски, берези, це все треба. Ну, сюди я поставлю, поки я не голодний. Що так? Зараз б'ю тебе. Корова, не смій. Тримай. Дерево. Пісок. Дерево. Вже 82 блока зламала. За почти сотка. Так. Ламаємо. Ми вже так нормально тут вже обустроїлися. Друга частина буде на 2 лайка. Чесно, буде. На 2 лайка. Вроде бы ламається тиква ці. Ні? Тиква чим хоче ламається швидше. Ух ти! Два баранчик Шона чи скільки їх? Вау! Это круто! Треба відстраюватись. Так. Треба відстраювати. Або їх вбити. Ну, вбивати не хочеться. Треба загон строїти. Так. Доски робимо. З досок підходимо до цього. Так, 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 так. Це все. А, треба зробити ці палки. Каліта. Це все. Ну, все. Це сильно мало.
Хоп, хоп. Хоп, хоп. Ну, я більше зроблю сюди геть, щоб доходив. І ширше, мабуть, буде. Ну, мені треба більше землі. Та відійди, корова, я зараз тебе вб'ю. Мені більше треба землі. Так. Овечка ще вона, йомаю, треба точно що робити вже. Більше дерева треба і все треба більше. Я в шоці скільки. Ступе. Зараз всі повипадаєте, і мені що потім робити? Чекай. Вже, мабуть, впали деякі, ні? Мені не кажеться. Треба ширше робити сюди. Сюди ставимо. Отак. Сюда, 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 сюда. Ну і все, в принципі. Отако робимо, заставляємо. Так, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Ну і хватить їм місця, я думаю. Та одойди, корова, ти мене вже бісиш. Real life зараз вб'ю тебе. Так. Ну відійдіть. Так, стільки сіна треба зробити пшеницю. Щоб вони потім. Тихо, вона чуть не впала. Корову. Ой, ету треба буде вбити, я так знаю. На. Дякую за м'яско. Благодарю. Все, можеш спати. Давай покормлю, хопа. Хоп, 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 хоп. Ти не виросла, ну яка ж ти. Вредятина, бредятина. Я зараз ці саджанці нікуди не діну.
Так. Палки, ця земля. Що? Муму. Ні, треба взяти цю землю. Так. І сюди поставити. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп. Якась типа з корінням. 121 блок ми вже поламали. Ого. Велика сума трошки. Так. Так. Треба вже робити це. Так, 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 так. Так. Коли вже кам'яна стадія буде? Що хочу камінь. Камінь, ти де? От що мені з вами робити? Скажіть мені. Перший варіант вбити, другий варіант вбити, а третій варіант вбити. Всі варіанти правильно. Вона зараз стукне. Тихо. На. Ложись, спак, спунькати. Сюда. Чу-чу-чу-чу-чу. Сюда йди. Да, правильно. Ух ти, як підійшла гарненько. Та куди ти знову йдеш туди? Ну ти, блін, ти подиви на її, яка вредятина. Непослушна, непослушна. Ого, я розклала. Так. Земля куда ставится? Не, хай буде так. О, м'ясо. Ці. Ці, ці. Це все мені ще не потрібно. А! В смысле вона вийшла? Чого? Ну, извиняюсь, значит. Я хотів би. Пошла ти. Не хочеш туди, значить, будеш шерстю. Не винуватий, ти сама так не захотіла. Так, ми вже обустроїлись. Думаю, на цьому хватить. Всім пока! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду ще відео знімати. Всім пока-пока-пока!